Занурюємося у місто під назвою клітина. Отже, перед нами клітина. Ми маємо зараз відгадати елементи, які входять до складу. Це органели, так? Тобто це місто, а це якісь заводи, електростанції, озеро, можливо, в деяких клітинах є. Отже, погнали. Перше, це у нас те місце, як мерія, та, де зберігається наша ДНК. А ну, скажіть мені, будь ласка, що це?
Ядро.
Ядро, правильно. І функція ядра яка?
ДНК нашої.
Правильно, спадковість, збереження спадкової інформації і реалізація спадкової інформації. Супер. Коло ядра завжди знаходиться щось. Що?
Ендоплазматична сітка.
Ендоплазматична сітка. Яка її функція? Хто пам'ятає?
Захищає ядро.
Ні.
Синтез речовин.
Так, синтез певних речовин. Зокрема, якщо ми бачимо, бачите, тут такі цяточки маленькі червоні. Оці цяточки – це у нас рибосоми, не мембранні органели. Нагадайте мені, оцей завод, який виробляє що?